В Україні впроваджують новий податок. З 1 січня 2023 року селяни та фермери сплачуватимуть мінімальне податкове зобов'язання за свій пай. Експерти певні, що впровадження цього стягнення викличе обурення українців. Однак в той же час фахівці розуміють і доцільність цього податку.
Слід пам'ятати, що наразі в Україні близько 30% орендованих земель перебувають у сірій оренді, використовуються аграріями неофіційно, а розрахунок із власником паю відбувається готівкою чи у натуральній формі, наприклад, зерном. Це дозволяло таким орендарям економити на податках до місцевого бюджету.
Також експерт пояснив, кого не торкнеться нововведення.
Насамперед, власників землі та орендодавців, які й зараз справно сплачують податки. А крім того, мінімальне податкове зобов'язання не вимагатимуть із земель на тимчасово окупованих територіях, у зоні бойових дій, там, де точилися бої, або там, де бойові дії зараз тривають. Також податок не сплачуватиметься за ділянки, що засмічені вибухонебезпечними предметами, або на яких зведено фортифікаційні споруди.
Всім іншим доведеться сплачувати податки у середньому 1,5 тисячі гривень за гектар. Таким чином, один середньостатистичний пай може коштувати близько 6 тисяч гривень. Експерт пояснює, якщо земельна ділянка не перебуває в офіційній оренді, тоді сплачувати мінімальне податкове зобов'язання доведеться її власнику. У кого ж є офіційний договор оренди, за того сплачувати має орендар. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харківські известия.